Мої вітання. Отже, сьогодні тест металошукача Nokta Simplex Lite буде в пісочку. Тоді був, скажімо так, в цьому ґрунті. Там в основному йде глина, там в переміжку з піском. Тут йде чистий пісок, ото як на пляжі йде. Ото ми тут зараз потестуємо на такому от пісочку е, наші монетки і інші цілі. Скажімо так, робимо баланс ґрунту. Баланс у нас вийшов вісімдесят. Отже, пробуємо. Перша ціль. Е, у нас буде мід, мід, мідний п'ятак Катерини. Ну от, пробуємо. Без проблем. Тут же, ну це вже максимум. Це вже такий сигнал обривається п'ятдесят на п'ятдесят. Максимум скільки там глибина. А ну якщо так. Оце вже чіткий. Так, отже, глибина в нас приблизно о, десь двадцять два сантиметри буде. На мідну монету велику. Далі, далі в нас е, срібло двадцять копійок. Чітко. Далі все, далі нема. Ще раз на ту саму глибину. Так, чіткий сигнал. У нас тут приблизно так само десь. Ну, можливо, трошки менше. Ну, хай ні, десь двадцять два сантиметри. Так, далі в нас п'ять копійок ес ер ес ер. Був сигнал, добре. Це вже обривається п'ятдесят на п'ятдесят такий. Чорний колір, чорний колір. Ну, винюхали, можна зарахувати. Чіткий сигнал у нас приблизно двадцять чотири вийшло. Так, золота обручка. Так, золота обручка, пробуємо. А ну вийме, таке собі, це не купається.
Ну, чіткий сигнал без V D I. Золота обручка, у нас в пісочку вийшло приблизно двадцять сім сантиметрів. Так, одна копійка ес ер ес ер. Пробуємо. Чіткий сигнал є. Ну, це вже максимум. Що можна винюхати, але вже максимум приблизно двадцять три сантиметри. Так, динарик. Без проблем. Далі. Ну, ще можна зарахувати, зараховуй, в принципі.
Давай ще.
Ще хоч, ну, нижче, певно, не візьме, ну вже. Ні, це вже все. Попереднє. Ну, сигнал зараховуємо. двадцять шість в піску. Навіть трошки більше, двадцять сім навіть.
Да, да, да.
двадцять сім. А ну зараз без цілі його пробуємо. Тобто ніякого сигналу немає, без цілі. Так, це виходить, що там хрестик золотий у нас. Там трошки погано видно той хрестик, ну, але який. Ледве-ледве. Ну це максимум, я думаю. Ні, ну попробуємо ще раз. Ні-ні-ні, теж. То був максимум. Ще раз пробуємо. Максимум. Приблизно двадцять два сантиметра, навіть двадцять три. двадцять три на золотий хрестик в піску. Ну, як бачите, Simplex Lite, ну, що я можу сказати, радує. І золота цепочка. Не бачить.
Є. Так, цепочка у нас приблизно десять сантиметрів, хай одинадцять. Ну от. Ось такий у нас вийшов тест Nokta Simplex Lite в піску. Чесно, я навіть трошки шокований, я не очікував таких результатів. За таку ціну, я думаю, ну, в принципі, взагалі все шикарно. В кого, якщо у когось є якісь питання там, чи побажання на рахунок тестів інших приладів, пишіть в коментарі. Всім дякую за увагу і побачимось.